За комп'ютером, звичайно, сидіти класно, але треба і свіжим повітрям трохи подихати. В мене зараз тільки одне питання: звідки в нашому селі так багато селян? І цей, хлопці, а що ви тут взагалі всі робите?
Як це що, стоїмо у черзі?
У черзі? Цікаво, куди вона веде. До речі, вона достатньо велика. О, постривайте, тут щось відкрилося, дайте пройду.
Вітаю, що хочете скуштувати?
А, друзі, так це ресторан, де їжу можна купити на винос.
Так, все вірно.
І, скоріш за все, селянам тут подобається. Ви тільки не подивіться на їх закохані очі.
Це найкращий ресторан у світі.
Слухайте, тут стільки всього, а дайте, а дайте мені, будь ласочка, ось цей бургер з картопелькою фрі.
Ей, в чергу встань, а потім вже замовляй.
Та чого ти злий такий, просто пропусти мене і все. Це ж справа декількох секунд.
Нічого не знаю, я в цій черзі стою дванадцять годин, тому нікого пропускати не буду.
Злий який, ну добре, ми ще побачимо. То раніше зробить замовлення. Скуштувати ось цю смачненьку їжу я хочу. Але, як ви бачите, друзі, ніхто мене не пропускає. Тому в мене з'явився геніальний план. Підходимо трошки ближче до цієї черги і, о, до речі, вітаю, селян.
О, кавун, радий тебе бачити.
Слухай, ти хочеш трохи заробити?
Ну, а хто ж не хоче?
Зараз, зараз, постривай, подивлюся, що там в моїй кишені. А ось, здається, знайшов. Слухай, давай я тобі дам один діамант, а ти мене пропустиш, я буду стояти перед тобою.
Кавун, один діамант — це взагалі смішно.
Смішно кажеш, ну добре, а якщо я тобі запропоную п'ятдесят діамантів?
п'ятдесят діамантів — це ж я скільки їжі зможу купити.
Багато, багато, ну що, що скажеш?
Вибач, кавун, але я не можу, пробач.
Добре, добре, а якщо, якщо двісті діамантів?
Все одно ні.
Ну добре, тоді, тоді п'ятсот діамантів.
Зупинись, кавун, будь ласка, зупинись, мені вже незручно відмовляти.
Розумію, тому що це велика кількість діамантів. Ну що ж, селян, моє останнє слово буде таке. Бачиш ось цю вантажну автівку? Зараз в ній знаходиться двадцять тисяч діамантів. Я тобі їх дам, якщо ти мене пропустиш.
Скільки вже можна? Ні, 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 будь ласка, ні.
Добре, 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 зрозумів, в нього вже якась істерика почалася. Але не хвилюйтеся, в мене є план Б. З дороги всі відійдіть, посуньтеся, я відеоблогер, я знімаю відео. Подивіться, в який ресторан я сьогодні прийшов.
О, відеоблогер, це чудово, ви зможете зробити мені рекламу.
Звичайно, тому давайте мені а, ось цю курку, а також бургер з картопелькою фрі.
Добре, але мені треба перевірити, наскільки багато у вас підписників.
Та перевіряйте мій канал Кавун Майнкрафт.
А давайте так, щоб я вас зараз пропустив без черги, треба, щоб кожен з ваших глядачів поставив лайк та підписався на канал.
Ой, та це взагалі легко. Друзі, мені зараз потрібна ваша допомога. Обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал. Нам треба показати цьому кухарю активність. А для цього треба дійсно поставити лайк та підписатись на канал. Давайте, друзі, будь ласка, зробіть це, я в вас вірю.
Щось якось дуже мало лайків, який ти блогер?
Ей, взагалі-то я популярний блогер, ще в мене камера є. Почекайте, почекайте ще хвилинку. Друзі, якщо ви ще не встигли поставити лайк, обов'язково зробіть Це. А інакше, щоб скуштувати їжу, мені треба буде просидіти в цій черзі, напевно, цілий тиждень. Так, цілий тиждень. Тому просто поставте лайк, вам не складно, а мені це дуже допоможе.
Ось тепер активність бачу, можете вибирати.
Зараз, зараз оберемо, а ви мене пропускаєте.
Так, звичайно.
Це дуже добре, зараз зробимо замовлення смачненьке якесь.
А ми тебе не пропускаємо.
Ей, ей, хлопці, ви чого? Ні-ні-ні, не бийте, не бийте мене, будь ласочка, друзі, вони мене просто тільки що побили. Подивіться, подивіться, вони злі на мене.
В чергу йди, зрозумів?
Та зрозумів, я зрозумів, не треба ж мене бити. Одразу чотири селяни на мене напали. А ну, хлопці, відійдіть, відійдіть, молоді хлопці, тому що йде дідусь. Дідусь себе якось дуже погано почуває, тому вибачайте, я пройду без черги.
Як це без черги? Ні, без черги так не можна.
Я взагалі-то дідусь, ви, ви взагалі знаєте, скільки мені років?
Якщо чесно, не знаю.
Ось візьміть зараз всіх цих селян, візьміть зараз вік кожного з них, приплюсуйте і вийде мій вік.
Постривайте, вам що, декілька тисяч років?
Так, так, а ще, а ще в мене палиця є, бачите, я за допомогою цієї палиці намагаюся якось пересуватися, а без цього взагалі не виходить.
Так постривайте, це ж палиця для того, щоб грати в хокей.
Хіба, ти що, найрозумніше? Ну дай подивлюся, що там в мене за палиця. Ой, дійсно виходить, що так. Ну мені онук таку подарував, що тепер, мені з нею не ходити чи що?
Вибачте, але пропустити вас не можу і не заважайте.
Та що ж таке, друзі, та що ж таке? Не пропускають, але на цьому мої ідеї точно не закінчуються. Надягаємо, друзі, маску, ось таким чином беремо биту і ходімо грабувати цей ресторан. Мене зараз точно ніхто не впізнає. Ей ти, слухай, кухар, віддав мені все, що тут тільки є, зрозумів.
Це типу що, пограбування?
Пограбування, пограбування, бачу двері там в тебе позаду є. Якщо їжу не віддасиш, сам до тебе зайду, зрозумів.
Що ти там сказав, можеш повторити?
Ой, пістолет, я, я хотів сказати гарного вам дня, а вам, селяни, гарного всім апетиту. Хто ж знав, друзі, що в нього, виявляється, є зброя. Та ще й пістолет, ні, ну я з цією битою точно взагалі нічого б не зробив. Ну нічого, дитині точно повинні уступити. Ей, можете мене, будь ласка, пропустити, я дуже сильно хочу їсти. А тут така смачненька їжа, можна щось куштувати.
О, який милий хлопець, привіт-привіт.
Так, так, вітаю, я, я милий хлопець, так. Дайте мені щось, будь ласка, поїсти, я, я зголоднів, я наїв, я наїв вже а, три години.
Пробач, але я тут тобі нічого продати не можу, тому що вся ця їжа, вона шкідлива, але смачна, запам'ятайте, вона смачна.
Ну то й що, що вона шкідлива, мені все можна їсти, мені батьки дозволяють, чесно.
Ну то приходь зі своїми батьками, і я вам продам їжу тільки в кінець черги.
Та я і без батьків можу, ну дайте, будь ласка, мені щось.
Злізь, інакше я зараз поліцію викличу.
Добре, добре, все, все, я зліз. До речі, до речі, друзі, це ідея. Зараз поліцейський кавун точно зробить все як треба. Зупиніться, зупиніться тут взагалі їсти.
Ей, ви чому мені клієнтів лякаєте?
До нас у відділок поступило декілька скарг, а якщо бути точним, тринадцять скарг. Про те, що в цьому ресторані дуже погано готують і а, отрують.
тут ще люди.
Та що ви таке кажете, не може такого бути.
Може, тому давайте я перевірю всю цю їжу, мені її сюди, будь ласка.
Ні, я свою їжу безкоштовно віддати не можу.
Ага, боїтеся, що вона отруєна і що вона погана. Ну добре. Тоді я повністю, повністю закриваю цей заклад, цей ресторан. Все, селяни, можете всі розходитися.
Я займаюся цим рестораном вже дуже багато років і знаю, що для того, щоб його закрити, потрібна виписка з суду. Вона у вас є?
Виписка з суду? Е, в мене є сосиска, е, тримайте ось цю сосиску, з'їжте її.
А навіщо вона мені?
Ну тому що вона не отруєна, на відміну від вашої їжі. Я ж кажу, люди отруїлися, селяни, а вам що взагалі всім все одно?
Вона так смачненько виглядає, вона мені так подобається.
Зрозуміло все з вами, ну добре. Кавун завжди добивається всього. І перед тим, як я знову спробую пройти без черги, відкрийте коментарі, друзі, та напишіть вашу улюблену страву. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, що вам більше всього подобається їсти. Це взагалі може бути що завгодно. Тому обов'язково напишіть свою відповідь у коментарях. Ось так, ось так, готово. О, вам напевно цікаво, що я тут роблю, друзі. Напевно, багато хто з вас вже здогадався. Так, я зробив вигляд, що в мене вітрянка. Насправді, у реальному житті я переболів вітрянкою десь п'ять років тому, це було давно. О, до речі, напишіть у коментарях, чи була у вас вітрянка, також буде цікаво це почитати. Але це не головне, я впевнений, що селяни зараз її будуть боятися, тому що вона ж може їм передатися. З дороги, всі з дороги, в мене вітрянка. Ну що, хто хоче заразитися вітрянкою, ну кажіть. Хлопці, хлопці, а чому ви не розходитеся?
А я переболів вітрянкою, тому все нормально.
Ну добре, а ти, а ти чого тут встав? Не боїшся?
І не боюся, всі селяни переболіли вітрянкою ще в два-три роки.
Як так? Я ж про це не знав. Е, добре, добре. Тобто вітрянку вони не бояться. Але, але, друзі, є в мене ще один варіант. Так, так, майже, майже вже доповз. Майже, о, ось так.
Не зрозумів, що це з тобою?
А, та не хвилюйтеся, все нормально. Просто я захворів а, невиліковним вірусом. Це новий вірус, який перетворює людину на мутанта за декілька днів.
Ого, я про такий вірус ще не чув, а як він називається?
Він називається мутантовірус. І, до речі, він передається абсолютно всім, хто знаходиться поряд з людиною, яка хворіє цим вірусом.
Ого, це ж може бути небезпечно, до речі.
Звичайно, це може бути небезпечно, тому краще вам звідси відійти.
А в нас є інший варіант.
Ей, ви куди мене несете? Що це взагалі таке? Селяни, зупиніться, не треба мене кудись там відносити.
І більше не приходь, зрозумів?
Ей, ей, ви що, ненормальні? Ні, ну друзі, в болото мене скинули. Я ж думав, вони зараз почнуть розбігатися, боятися цього нового вірусу. Можна сказати, мутантовірусу, саме так я його і назвав. Звичайно, я, я його тільки що вигадав, але ж я очікував іншої реакції. Тому вони взагалі не залишили мені вибору, друзі. Так, я перетворився на дівчину. Подивіться, друзі, це дівчина кавун. І зараз наша мета, щоб селяни закохалися в неї. Хлопчики, хлопчики, а ніхто не хоче таку гарну, гарну дівчину, як я, пропустити без черги.
Ого, ти дійсно Гарна, але слухай, а ця їжа вона набагато гарніша за тебе, а також смачніша.
Що, що, що ти там сказав?
Просто я дуже хочу цю їжу, нікого пропускати не буду.
Та що це за їжа така смачна, друзі? Що вони ніяк мене пропустити не можуть. До речі, той, хто мене пропустить, піде зі мною сьогодні на побачення. Ну що, що, хто хоче мене пропустити?
Ну я навіть не знаю, хоча ні-ні-ні, все ж таки ні, не буду пропускати.
Ну то йдіть звідси, все, не буду навіть з вами спілкуватися. Все одно в чергу вставати не буду, і тим паче, друзі, подивіться, вона тільки збільшилася. Тобто спочатку вона закінчувалася десь ось тут, поряд з моїм будинком. А зараз вона стала ще більше, слухайте, я вже навіть не знаю, скільки тут треба стояти. Ну що ж, давайте продовжувати лякати селян. Мені здається, е, точно повинно вийти. Тим паче, якщо я перетворюся на ось такого зомбі, друзі. Ну що, як ви гадаєте, вони злякаються або ні? О-о-о-о, я зомбі, я страшний зомбі, зараз когось вкушу, і ви також перетворитеся на такого ж страшного зомбі.
Хе-хе-хе, гарний костюм, до речі.
О, ну що, хто? Хто тут не лякається мене? Ану скажіть.
Ну я не лякаюся, спробуй мене вкусити.
Сміливі чи що? Ану давайте ось так тебе вкусимо.
Так ти ж навіть не вкусив мене.
Я даю вам останній шанс піти звідси, а інакше всіх тут покусаю. І ви всі перетворитеся на зомбі. Всі-всі-всі ці селяни точно перетворяться на зомбі. Ну що?
Та йди вже, не заважай, ми замовлення будемо робити.
Та що ж таке, вони що взагалі сьогодні якісь безстрашні? Я не розумію взагалі, звідки тут так багато селян. Напевно, прийшли з інших сіл. Ну що ж, друзі, я перетворився на кавуна привида. І дивіться, я навіть можу ось так літати. Ну я дійсно виглядаю як привид, і тепер ходімо сюди. Так, так, дивіться, дивіться всі на мене, я справжній привид.
Виходить, що вони існують, все життя в них не вірив, а вони дійсно існують.
Звичайно, існують, і якщо ви не хочете, щоб я приходив до кожного з вас кожної ночі, обов'язково пропустіть мене і дайте я зроблю це замовлення.
Ні-ні-ні, я точно не хочу, щоб ти приходив, я тебе пропускаю.
Оце вже правильно. Ей, стоп, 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 чому, чому я впав, щось зламалося, чому я більше не привид?
А, кавун, виходить, ти без черги хотів зайти, а не вийде, не вийде.
То дайте мені пройти, будь ласка, я вже стільки разів намагався це зробити, а ви ніяк мене не пропускаєте.
Ти стільки часу, напевно, на це витратив, але міг просто постояти в черзі і вже щось собі обрати та купити.
Сам стій в черзі, а в мене немає стільки часу. Друзі, я перетворився на справжнісінького психа, ви тільки но подивіться на те, як я виглядаю. І так, ви вже помітили, що в мене є вибухівка. Ей, слухайте всі, я зараз ставлю ось тут вибухівку і взриваю її, якщо ви мене не пропустите.
А я ось так її зламаю.
Ей, постривай, так, так не можна робити, а я ще одну поставлю, зрозумів? Тому давайте швидесенько всі мене пропускайте, я хочу тут зробити замовлення, чуєте?
Та що ти кажеш, що я також хочу зробити замовлення, тим паче, що моя черга прийшла, тому я знову зламаю твою вибухівку.
А ти що, знущаєшся?
Наді мною? Ні, ну добре, я, я тоді ось так і ось тут поставлю, друзі. Давайте ще ось таким чином, дуже навіть добре. Так, в мене, в мене остання була. Так, ну що, всі готові?
А ми знову її зламали.
Як це ви її зла... зламали серйозно? Та скільки вже можна? Сподіваюся, ця їжа варта моїх зусиль.
Псих, я зараз викличу швидку, вони тебе заберуть, зрозумів?
Дивись, щоб тебе не забрали, стільки часу простояв в черзі. Заради чого? Заради просто ось цієї піци, тортику, бургера і все таке.
Ну так, але постривай, ти ж також тільки що хотів все це скуштувати, тоді що ти мені кажеш?
Так я без черги хотів, а ти тут стояв купу-купу годин.
Так, але я зараз зроблю замовлення, а ти ні, тому йди звідси.
Ну і селяни, друзі, ну і селяни, ну нічого, нічого, ви ще подивитеся, я сто відсотків без черги пройду. Ну що ж, друзі, як ви бачите, я сів ось таку вантажівку, на якій зараз спробую перенести цей ресторан в якесь інше місце. Що мені для цього треба? Давайте спочатку під'їдемо трохи ближче. Треба якось спробувати тут припаркуватися, просто дуже мало місця. Ось так, дуже навіть добре. Ну і що ж, дивіться, як я його зараз підніму.
Ей, я не зрозумів, що це тільки що було.
Ну все, зараз цей ресторан поїде туди, куди я захочу, зрозуміло.
Ні, не зрозуміло, і ти нікуди не поїдеш, ми розставили шипи.
Не зрозумів, які ще, які ще шипи? Ні-ні-ні, дайте мені хоча б розвернутися, хоча стривайте. Я можу задом, напевно, тут здати. Ні, друзі, не можу. Тому що і тут шипи, слухайте, так я ніяк не об'їду ці шипи, виходить. А що ж мені тепер робити?
Назад постав цей ресторан швидко.
Та хлопці, ви чого, приберіть ці шипи, інакше я їх зараз приберу. Слухайте, якось вони достатньо довго ламаються. Давай, давай, кавуне, майже один зламав, друзі. Та ну що ж таке, фух.
Ти поки один ламав, ми ще п'ять поставили, тому краще більше так не роби.
Як п'ять? О, друзі, дійсно, слухайте, і з тієї сторони, напевно, також є. Добре, я, я поставлю його назад, домовилися. А був такий геніальний план, ну що ж, добре. Ресторан, друзі, я на місце поставив, але ви не думайте, що щось змінилося. У мене є ще декілька варіантів, як ми можемо спробувати пройти без черги. Тому я вирішив перевдягнутися в ось такого мільйонера, тобто так, як ви бачите, у мене є ось такий гігантський ланцюг, а також годинники і прикольні окуляри, а також, звичайно, валіза. І дивіться, що я зараз спробую зробити. О, який у вас тут гарний ресторан. Слухайте, я мільйонер і я хочу у вас купити цей ресторан.
Купити, але, але постривайте, він ж не продається.
Я можу запропонувати вам стільки грошей, скільки треба.
Ого, нічого собі, слухайте, я навіть не знаю, що сказати.
А що тут говорити, треба, звичайно, погодитися зі мною і продати мені цей ресторан. Якщо, друзі, це буде мій ресторан, я ж зможу без черги спокійнесенько пройти, це геніально.
Слухайте, я так подумав, ні, вибачте, я не можу вам його продати.
Постривайте, ви ж працюєте заради грошей. І я вам дам ці гроші, тому продавайте мені його швидко.
Ну не знаю, цьому ресторану багато років, я його переставляв в різні села і, знаєте, я вирішив, що краще я його залишу собі.
Навіщо? Навіщо?
Ну Тому що мені подобається, коли до мене приходить багато відвідувачів.
Та що ж таке, ну добре, добре. Залишайте його собі, скажімо так. Слухайте, друзі, якщо зараз нікому нічого не казати, а просто обережненько зайти в цей ресторан і вкрасти їжу, давайте спробуємо це зробити. Я думаю, що в нас вийде обережненько. Так, я не знаю, що це за страви, але зараз, зараз, я думаю, можна буде щось обрати. Тільки тихесенько працюємо, тихесенько головне.
Я тобі не заважаю.
Ей, ей, е, ти помітив мене? Ну добре, добре, все, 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 тільки не стріляй.
Якщо хочеш купити їжу, купуй.
О, та без питань, а мені, будь ласка...
Тільки встань в чергу, обов'язково, без черги взагалі ніяк.
Ну, як завжди, ну добре, добре, бувай, я тоді пішов. Напевно, друзі, взагалі нічого не вийде. Я просто не можу обійти цю чергу, ви, ви це самі бачили. Хоча, знаєте, в мене є останній варіант, я не впевнений, що вийде. Але врешті-решт, давайте спробуємо. І так, як ви вже зрозуміли, я перетворився на лікаря. І дивіться, що я буду робити далі. Терміново, терміново, хлопці, я зі швидкої, а, моєму пацієнту потрібна їжа. Йому зараз будуть робити дуже складну операцію, і перед нею він обов'язково повинен поїсти. Вибачайте, що без черги, просто самі розумієте, зараз все зачинено і єдиний ресторан, який зараз працює, це ось цей ваш ресторан.
А, ну якщо пацієнту, а, ну добре, хлопці, ніхто не проти. Та ні, звичайно, нехай купує.
Ось, дуже, дуже добре, дякую вам всім. Все ж таки, будь-хто може бути на місці цього пацієнту. А я лікар, і ви повинні допомагати.
Ну тоді проходьте, лікар, зробіть замовлення.
Дякую, що посунулися. Так, ага, дивіться, друзі, що тут взагалі є. Давайте хоча б нормально подивимося в цей раз. Тут є піца, торт, сир якийсь смачненький.
Отак, це сир власного виробництва, він суперсмачний, повірте мені.
Так, ну що ж, бургер, хот-дог та курка.
А можете якось швидше обирати, все ж таки вашому пацієнту потрібна хоча б якась їжа, а ви тут обираєте.
Так, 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 звичайно, звичайно, так, пластівці, там салат якийсь є цікавий, фрукти. Слухайте, ну дайте мені, будь ласочка, ось цей бургер з картопелькою фрі.
Так, добре, з вас одинадцять діамантів.
Так, так, вони в моїй кишені зараз, постривайте. Друзі, я з собою гроші не взяв. Та що ж таке? Ось тільки ну зараз в мене все вийшло і саме зараз забув гроші у своєму будинку. Слухайте, а ви почекайте ще хвилинку, я, я зараз прийду.
Ну добре, почекаємо.
Дякую, дякую вам велике, хлопці, ви найкращі. Так, давайте, давайте швидесенько, друзі, треба взяти діаманти, щоб заплатити, та пройдіть ви вже. Оце черга тут. Так, ну що ж, одинадцять діамантів взяв, дуже навіть добре, ходімо. Ось таким чином перестрибаємо просто їх, а інакше ніяк. Ось, ось, кухар, тримайте, одинадцять діамантів, вони ваші, і можна забрати їжу.
Та ось, тримайте, вона ваша.
Ну нарешті, друзі, вона в моїх руках, це було супер довго.
Хлопці, це не лікар, це кавун, він перевдягнутий.
Ге, Хто? Хто кавун? Я кавун? Я взагалі-то справжній лікар, і а, цей бургер та картоплю фрі мені треба віднести моєму пацієнту. Ще раз повторюю.
Ми бачили, як ти тільки що заходив в свій будинок, ти, напевно, там діаманти брав, тому це ти, зізнавайся.
Та добре, добре, зараз, зараз зніму цей одяг. Але ви мене також повинні зрозуміти. Я дуже багато разів намагався е, пройти скрізь вас, скрізь цю чергу, тому що не хотів в ній стояти.
Ось буде тобі уроком, кавун, що можна просто спокійно постояти в черзі і все.
Ну так, так, тому що на спробу ось я також витратив багато часу. Але ж добре, давайте хоча б скуштую те, що я замовив, ось цей бургер.
Так, так, приємного апетиту.
Ну що ж, треба його кудись поставити. Давайте, друзі, ось тут, а точніше беремо його ось таким чином і починаємо їсти. І е, що це? Що це взагалі таке? Їжа якась максимальна пластмасова, я просто не розумію, як ви це їсте.
В сенсі, смачна їжа, я вже другий раз сюди повертаюсь. А я в четвертий, я вже все тут скуштував, мені це подобається.
Ні, ось зараз без жартів їжа взагалі, е, ну дуже погано.
І правильно, що тебе без черги не пропускали, таке про мою їжу казати, я тебе більше обслуговувати взагалі не буду, зрозумів?
А мені не сильно то й хотілося щось другий раз тут купувати, зрозуміло.
Ти просто, кавун, не розбираєшся в їжі, ось і все.
Ой, та що ти кажеш? Ти думаєш, я не знаю, який бургер на смак смачний? Звичайно, я в цьому розбираюся, а цей взагалі пластмасовий якийсь, не можу їсти. Можна сказати, що навіть дарма витратив стільки часу, поки намагався купити його. Ну і до речі, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві. І обов'язково зараз ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб підтримати мене, а також селян. З вами був я, Кавун. Всім до побачення.